Добрий день, everybody.
Сезон худання почався. Так. Ми були 6:30 ранку на розвантаженні. Розвантажили нас десь о 12. О першій я приїхав на наступне завантаження. Вже 10 хвилин третьої я вже готовий виїжджати. Папери навіть на руках. Все. Завантажився металом довгим. Десь 27 метрів. Десь так. Чи 25, чи 27, не пам'ятаю. 60 feet. Тут в Колорадо так ночі 4-2 градуси, чи 2-4, а вранці, от зараз у нас на вулиці 23, який перепад. Так, кинув два ланцюги спереду, ззаду, посередині страпи, кинув це belly strap. І один спереду кинув на всяк випадок, хоча не знаю, що він буде тримати. Ну, якраз це треба покласти. Піду миємось та поїдемо. Я тут зупинився на rest area. Це ще Колорадо перед Небраскою. Який пам'ятник. The Pony Express Trail. Якась дорога. Так, Лінкольн. Бученен. Президент. У 2002 році поставили. Так це виглядає. Pony Express. Гонки такі були. А, в мене трошки проблемка виявилась на трейлері. Невеличка, але може бути великою причиною, якщо я не вирішу. Я вирішу, коли заїду на заправку, заправиться. Зараз скажу. Це у нас Hub Oil Seal. Це аксель, масло в акселі. Мастило в акселі. О. Так, дивіться, це от нормально показую. Бачите? Так, а що тут? А, ну level зараз тут упав трошки отут він, бачите? А він має отак от бути. Цей теж мені не подобається. Тут так само менше. Якийсь він тріснутий, чи то мені здається. Не було такого раніше.
Тут дуже мало. Тут, бачите, аж отут. Ну, певно, чого воно тріснуте це все? Від чого це потріскалось? Я ж не стукав нічого, воно все потріскнуте, бачите? Все в тріщинах. Я не знаю, чого це. Так, ну тут нормально, бачите? Тут ось. Якраз це має бути норма. От. Але тут трошки, бачите, підтікає воно. Незрозуміло чому. Але ці мені сказали перевірити гальма, барабани, я провірю, там все сухо, все гарно. Ну, я фотки повідправляв механіку старшому. Сказав, ну додай масло. Але мені не подобається, то, що вони такі мутні стали і поцарапані. Бо, ну, на старому трейлері, скільки я їздив, все там все гарно було, нічого зовсім не було такого. Так, тут. Оу. Тут теж щось трошки. Бачите? Ну, кришка закрита, нормально. Щось незрозуміло. Від чого це таке? Я візьму собі, бачите, тут сухо. Тут все добре. Я візьму цей спеціально це мастило, воно на заправці продається. Буду слідкувати, додавати до того часу, поки не приїду в сервіс. І щоб скажу, щоб подивилися за цим всім. Бо це не норма. Я на тракстапі зайшов взяти то мастило. Так, де воно то мастило? Тут немає, немає. Бо я заправився тільки що повні баки. Так, має десь тут бути. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Так, звичайне масло, звичайне. Ні, тут немає. Ні. Серветки, все, що хочеш, а то немає те, що мені треба. На жаль. Да, воно тут має стояти. Power System, Fuel System, Brake. Це для гальмів. Очисник, Engine Cleaner. Так. Мастило, мастило. Для гідропосилювача руля. Звичайне масло.
Welcome, professional drivers.
Масло, масло, масло.
As a courtesy to other drivers, please pull forward from the diesel islands when you are finished fueling.
І антифриз. Все. А то, що мені треба, немає.
Thank you.
Я ще гляну, але навряд чи. Не. Воно тільки тут. Маленький truck stop. Ладно, на іншому зайдемо, там поки є, поки не горить. Що ось він, бачите, Hub Oil, Stop Leaks. Так, От такий він коштує. Зараз пошукаю, чи точно це він. Бо тут багато таких різних штучок. Так, наступив ранок вівторка, і в мене така дорога, чесно скажучи, не дуже звична, як для мене. Їхати серед будинків, але ніяких знаків забороняючих я не бачу. Бо це мені показував взагалі якимись такими чигирями їхати. Ну, я по цьому поїхав, це хоч трошки нормально показує. Ну, там два нормальних поворота. А це якісь восьмерки викручувати. О, бачите, ну це більш-менш для мене дорога. Але, мабуть, на неї можна було раніше звернути.
In 1/4 mile, turn left, then turn right.
Ну, не знаю. Поїхав як поїхав. Все, їдемо. Трошки залишилось, 2 майли буквально. А, то я їду на цей, тут job site. Job site – це будівництво. Їду на саме будівництво кудись.
Turn left, then turn right.
Я дивлюсь, воно в полях стоїть. Бачите, цей так показує, а цей далі показує. Я послухаю з іншого, бо тут дуже вузько для мене. Да. Не будемо ризикувати.
Turn right.
Якраз я вчора дзвонив чуваку, він мені сказав повернути на вулицю Блонку. Оце, Блондо. Ми на неї повертаємо. Немає виїзду. О, по такій дорозі 1,5 майли треба їхати. Перший раз таке бачу, така дорога ґрунтова, да? Speed limit 50. Це, я вам скажу, це 80 км за годину.
In 1 mile, turn right.
Ну я не. Ой, я не настільки дурний, як то кажуть. Ось які склади, мені аж до кінця вон вулиці, бачите, щось там вже. Так, я вимкнув вже ж. А. Все. Доїхала майже. А, вон, бачите, будівництво. От мені туди. А, там мост будують. Супер. Це такі от багато на полях такі поливальні штуки стоять. Я не знаю, як за що. А, за рахунок електромоторів вони проходять в дію. Ось.
Їдемо, їдемо. На вулиці вже 14 градусів. Ночі не холодно було, десь 11 градусів, 10-11 тепла. Така вже 100% весна прийшла. Бачите, тут RV парк, так називаємо. Ну, тут я бачу, люди вже давно, довго живуть. Так, купуєте тисяч за 30, а то й може менше. Так, орендуєте. Тут є електрика, є вода. І все, десь працюєте собі недалеко. Чи приїжджайте на відпочинок. Я думаю, що я правильно їду. Бо іншої дороги немає. Да, дорога одна. Ага, яка класна дорога. Добре, що не дощу, ні снігу, нічого такого немає. Це дуже мене радує, бо зараз в грязюці б такий був би. Дивіться, яка основа металева для мостів. Залізнодорожній мост. Ото, то, що я привіз, от вони виміряють, а потім забивають як сваї. Бачите? Розмітка є. Це мені допомогли зняти стреп, але я їх ще не скрутив. Ну, хочу, щоб вони швидше це розвантажили мене. Отак. Все, мене дуже швидко розвантажило. 9:57, 9:30 приїхав. Класно. Я все зробив, я все змотав, всі ланцюги. Ланцюги повісив, стрепи змотав, аксель назад здвинув. Наступного вантажу поки не маю. Отак от. Гарно так. Мені сподобалося розвантаження. І завантаження дуже швидко було теж. Да, за годину вправились. Все, їдемо ми в зворотньому напрямку. У мене миль, ну, 18 миль. Це де скільки у нас кілометрів 30, десь так. До тракстопу. Там хочу в душ прийняти, бо щось я зранку так спотів. Бо футболці ще навіть, знаєте, ще так ризиковано ще так виходити. Такий вітерець ще не є невеликий. Тому я кофту надягнув. А кофта ж дуже, ну, така вона. В неї дуже жарко.
Щось треба таке легеньке. А, в мене є там щось легеньке, да, з довгим рукавом.
Turn left.
Ну що, дали мені добро це заливати, бо я запитався на всяк випадок. Потім я побачив, що в мене тут зовсім його немає. Я буду робити перший раз, якщо перший раз з вами. Пробочка відкривається. Там всередині є олія. Все відкриваємо. І оце якось заливаємо туди, бо воно, бачите, воно дуже, як бачите, ну, нормально. Чекаю, поки розсе, щоб... Так, я зараз, бо незручно лівою рукою. А ну зараз я так зроблю. О. Ну, думаю, поки досить тут. Поки досить. Так, витримо все гарно, щоб резинка стала. Бачите, вона... Треба трошки витерти їх також. Я там трошки додав, зараз задня акселя додам. Тут так само воно все працює. А тут трошки інша резиночка. О. Так, відкрили і додаємо туди. Але не ой, кришечку. Забувся. Бачите, пролазить. А ти що ж зробиш? Все, я всюди тут пододавав. А, тут перевірив, тут немає такого. Там інша схема. Там на гайках воно тримається. Тут у нас. О, тут можна додати. Бачите, вон так, воно має десь отак от бути. Да, я тут додам ще трошечки. Я закінчив, а я що ще зробив? Я ці позмазував. Типу силіконовою змазкою. Ну, отут от, ось тут. Бо воно скрипить, коли я стрепу закручую, воно скрипить дуже сильно. І на ці поприскав. На ці лебідки. Тож, бачите, тут бо там шарики, вони, блін, Погано працюють. Я так трошки забризгав зверху тільки. Щоб тут би було б гарно, але незручно. Ну так, для профілактики. Ну так все. Тут ще трошки додав, бо там подивився, там більше з тої сторони. Ну і все. Чекаємо вантаж, поки немає ще. Все, я на місці. Повеземо з вами. О, як правильно сказати? Так. Кирпич — це кирпич, а я знаю це слово. Реально знаю. Бруківка ні, це коли на тротуар кладуть бруківка. Цеглина. О, цеглину повеземо, я згадав це слово. Тільки що торгувалися щодо цього. Ваги, скільки я маю повезти. У мене в документах написано 48. А 48 це мені треба бути без палива зовсім, <laughs> щоб я його міг взяти. Бо максимум 47 700 я брав і 1/4 бака тільки заправляв. Ось. Він мені каже, скільки ти можеш взяти. Я кажу, максимум 47, бо у мене повні танки. Він каже, тоді 45 800. Кажу, добре. Каже, а якщо 47 і там трошки, кажу, вже багато, бо в мене full танк. Я вчора заправився вечором, майже нічого не проїхав. Тому тут я не хочу, бо тут вагова відразу і немає де зважитись. І в них, мабуть, теж немає вагів. Тому не будемо ризикувати, візьмемо собі 45 тисяч паундів, і нам це краще. У нас від цього ціна не міняється, бо брокер хоче і відправник хоче максимально завантажити трак. Оце їм дешевше буде, вигідніше, але для нас це не дуже буде. Тому так от. Так, все, мене завантажили такими цеглинами з дирочками. Кидаємо тільки стрепи, по два стрепи. А, ну можна навіть по одній стрепі на кожну. Так. По одній стрепі на кожну. Отак. Вітер трошки дмухає. Якось так зараз. Щось придумаю. Так, скільки у нас по вагах. Тут на задню аксель.
Нормально. На передню 52. Це нормально все проходимо. Ох. Так, стрепи, кутники і виїжджаємо. Вони так спеціально складають для того, щоб воно все тримається. Я перші 2 чи 3 місяці працював допомагав хлопцям кирпич, цеглиною вкладати. Я помічником був. Кажу, робота така не дуже гарна. Є спеціальні лапи, вони повністю це все беруть. Вона так зажимається, ви піднімаєте, і вона весь ряд один бере. Такий ось. Це не тяжкий кирпич, бо у нього він не полий. То поло ти самий тяжкий, коли ти на третій, четвертий поверх тягаєш його, то не дуже круто. Так, як бачите, вже майже все зробив, осталось підтягнути їх. Бачите, вони теж кожен ряд між собою гарно тримається. Він не розсипається зовсім, навіть якщо він десь набік впаде, він тримається. Я вже <clears throat> багато так через мене цеглин таких пройшло, щоб якщо ж там палета повалилася і треба повністю все позрізати, щоб воно повністю розпалося, щоб його заново скласти, а так воно не сипеться. Ось. Так, спереду. Так кинув, бо треба по правилам по дві стрепи. Спереду і ззаду. Ось. А такі вони ручні. Так, один кутник залишився мені дістати. Ось. Бо цеглина точно поріже. Поріже стрепи.
The next day.
Що, довезли на нашу цеглинку. Якась церква будується. Для неї треба. Я парканувся на дорозі, бо я не знав, чи є заїзд, чи нема. Ну, для трака там точно немає. Сказали, звідти якось будуть розвантажувати. Зараз почекаю, що і як вони будуть робити. А вон чувак вже вийшов. Мене на дорозі розвантажують. Це саме класна ідея. Я поставив два трикутники аварійних. І все, вже стрепи майже всі туди перетягнув. Зараз собі стану спокійно буду їх скручувати, а він собі нехай потихеньку розвантажує. Вон по дві зразу забирають. Бачите, отак. Все тримається гарно, нічого не сипеться.
Ну, це для тих, хто що хтось би в коментарях писав, як воно за це може триматися. Якось тримається. Вже не перший рік я таке бачу там. Все. Я тут закінчу. Я навіть диспетчеру не встиг написати, що я вже на місці і розвантажуюсь. Зараз напишу.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад